Атаку цієї ночі Ірану по Ізраїлю вже називають атакою в прямому ефірі. Це дуже серйозний поворот в безпековому питанні на початку третього тисячоліття. Поворот цей серйозний саме тим, що, починаючи з 7 жовтня, в війну вступили між собою дві ядерні держави. Так, тому що більшість фахівців дуже добре усвідомлюють, що терористична атака Хамасу проти Ізраїлю 7 жовтня 2023 року була вчинена за підготовки, навчання, забезпечення, тренування Ірану і підтримки, і в тому числі забезпечення матеріальне, в тому числі навчання Російської Федерації. Разом з тим, треба усвідомлювати, що пряма атака з території Ірану проти Ізраїлю розширює фронт дій. Привертає на себе увагу, що ця атака була здійснена з явним урахуванням уроків російсько-української війни. Зверніть, будь ласка, увагу на хвилеобразність запуску безпілотників, таку ж хвилеобразність запуску ракет «Земля-Земля» і в тому числі балістичних ракет. Це підтверджує те, що в російсько-українській війни учасником є Тегеран. Він не тільки постачає обладнання, компоненти для збору безпілотників і компонентів ракетного будівництва. Він бере участь у навчанні, підготовці, коригуванні тактики використання безпілотників. В тому числі треба чітко розуміти, що у нічній атаці бере участь проти Ізраїлю і Росія. Небезпека подібної атаки ще й в тому, що видно, як скоординовані дії активізації на російсько-українському фронті і ірано-ізраїльському. Ми залишимо за розглядом ті випадки, коли намагалися відгородити Іран, починаючи з 7 жовтня, від участі в цій агресії проти Ізраїлю. У нинішній ситуації треба додати, що активізація дій на фронтах російсько-українському, ірано-ізраїльському співпала з активізацією агресивних дій Китаю як проти Філіппін, так і проти Тайваню. Зрозуміло, що Організація Об'єднаних Націй висловила стурбованість вустами своїх очільників. Зрозуміло, що на засіданні Ради безпеки Китай і Росія заветують запропоноване Ізраїлем рішення. Зрозуміло, що це лише підтвердить те, що існує координація в діях між Москвою, Пекіном і Тегераном. А це лише вказує на те, що зло об'єдналося. Задача добру об'єднатися, створити спільні сили, спільне командування і нанести поразку як рашистському режимі фюрера Путіна, так фундаменталістському режимі Аятол в Ірані, так і режиму червоного диктатора в Китаї. Бо події з агресією Росії проти України і Ірану проти Ізраїлю говорять про те, що наступним буде удар по Тайваню китайський. Якщо вчасно не зупинити Москву і Тегеран, ситуація буде розростатися, і цей військовий гриб буде рости, як гриб після ядерного вибуху. Зрозуміло, що за таких умов треба усвідомлювати те, що заклики до того, щоб зупинитися, сісти за стіл переговорів, виглядають як неадекватні. Поясню чому. Тому що так, як кожну паузу фюрер московський використовує для того, щоб наростити боєкомплект, збільшити кількість шахедів, ракет, так і режим Аятол в Тегерані буде збільшувати випуск безпілотників, ракет Земля-Земля, балістичних ракет. І ні в Україні, ні в Ізраїлю не вистачить на то сил, щоб очікувати, сидіти, склавши руки, поки фюрер московський чи Атола тегеранський Хаменеї не дасть вказівку чергове атакувати. Звідси заклики про те, щоб Україна не атакувала НПЗ, щоб Ізраїль не відповідав на атаки Ірану, виглядають просто як заохочення, що Росії, що Ірану. Бо в цей час фюрер московський і Аятола тегеранський будуть збільшувати кількість озброєнь і готуватися до наступної атаки.
Рецептом для того, щоб ситуацію розв'язати, є тільки один підхід. Власне, той, який було показано цієї ночі, коли об'єдналися декілька країн в силу технологічних вимог, тому що по-іншому збити таку кількість було неможливо. Тому цієї ночі працювали і системи протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки, і Йорданії, і Іраку, і Великобританії, і Саудівської Аравії, і НАТО, безумовно, бо без координації і штабу протиракетної оборони в Ізмірі зробити ні моніторинг, ні точне прицілювання неможливо, коли в небі знаходиться більше 300 об'єктів. Звідси очевидно, що вина за все те, що відбувалося з затяжкою необхідності прийняття рішення, лежить на тих, хто затримав голосування в Палаті представників, хто зараз буде переступати з ноги на ноги, думаючи, надавати допомогу Ізраїлю чи не надавати допомогу Ізраїлю, чи ще ба, як стримати Ізраїль в тому, щоб нанести удар у відповідь. Відтак побажаємо очільникам, які долучені до прийняття необхідних рішень, здорового глузду і як можна найшвидшого прийняття рішень і по допомозі Ізраїлю, і по допомозі Україні. Тому що кожна година, кожна хвилина – це плата людськими життями, в тому числі за безпеку тих, хто вагається з прийняттям так важливих рішень.